Студентка групи МД -22 Титюк Софія виконує для вас поезію Ліни Костенко «Життя іде і все без коректур». Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю бачили в цвітінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутку, хоч вони як ліки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.